Добрий день, діти! Послухайте загадку. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Здогадались? Послухайте другу загадку. Вранці умивається срібною росою, до сонця повертається своєю головою. І третю загадку. Золотисте ситечко покотилося в полечко, заглядає в віконечко, наче справжнє сонечко. І так, ви здогадалися, про що загадки? Так, про соняшник. Дітки, соняшник – це масляна рослина, дуже корисна. Наша Україна вирощує дуже багато соняшника і продає таке поживне, таке смачне масло і в нашій країні, і в інші країни. Ось зараз ми з вами будемо спостерігати за соняшником. Діти, погляньте, це поле соняшників. Ще вересень місяць. Діти, погляньте, це поле соняшників. Соняшники вже почали сохнути, тому що осінь. Зернятко налилось вже силою. Скоро соняшник посохне і будуть соняшник косити. Соняшник вважається сонячною квіткою. Коли соняшник молодий ще, голівоньки сонячника повертаються до сонечка, щоб спіймати промінці сонця. Тому соняшники вважаються сонячною квіткою. Погляньте, пелюсточки вже осипалися, і соняшник починає вже жухнути. Вже осінь.